І в гостях у Санти чудова дівчинка. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Сорока Оля.
Які добрі справи ти цього року робила?
В цьому році я плела браслети і роздавала їх на блокпостах. Також вони продавались на ярмарках і гроші жертвувались на допомогу ЗСУ.
Чому ти вирішила плести ці браслети?
Тому що у мене є дядько, який зараз в ЗСУ, і мені якось прийшла ця думка, щоб допомагати, щоб плести браслети, щоб морально підтримувати їх.
Ти кажеш про блокпости. Що ти там робила? Як ти їх роздавала, ці браслетики?
Ми просто проїжджали, там їздили до бабусі, наприклад. Ми відкривали вікно і просто передавали браслети.
Як військові реагували, коли ти дарувала їм такі браслетики?
Деякі давали цукерки, більшість дякували. Я вважаю, що це для них моральна підтримка, що це для них дуже важливо, так як вони знають, що для чого вони це роблять, для кого вони борються.
Розкажи детальніше про ярмарки, на яких ти презентувала свої хендмейд речі.
Ми готували спочатку браслети ці, а потім їх продавали на ярмарках, і кошти перейшли, щоб купити автомобіль військовий.
А можеш показати, можливо, у тебе з собою є такий браслетик?
Так, є.
Можеш показати, будь ласочка?
Ось такі браслети.
Ага, розкажи, а як ти його робила?
Просто купуєш такі ленти і потім плетеш, там є техніка спеціальна. Їх досить, якщо зрозуміти, то їх досить легко робити. Мені це подобається.
Яка в тебе найщиріша мрія на новий 2023 рік?
Перемога. Я вважаю, що зараз у більшості ця мрія однакова.
А ти писала листи Санта-Клаусу чи моєму братові Святому Миколаєві?
Я писала лист, просила цукерки, та й більше мені нічого не треба.
А може, ти ще порадуєш Санта-Клауса, можливо, якимось віршиком або пісенькою?
Звісно, віршиком.
Будь ласка.
В новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб у вашій оселі свята всі були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
А що б ти побажала всім українцям і Україні у новому році?
Я бажаю миру, перемоги, наснаги та терпіння, щоб здоров'я було побільше і всього найкращого.
Ти була дуже чемною дівчинкою у 2022 році. І Санта ходить ось з цим мішком не просто так. Подаруночок тобі, моя хороша.
Дякую.
Зичу щастя, здоров'я і на все добре. Мирного тобі і щасливого нового року.